Пристрій, який додасть не тільки зручності та стилю, а й внесе різнобарв'я в світлове оздоблення вашого ігрового сетапу під час онлайн-трансляцій. Вітаю, друзі! З вами olmax, і сьогодні я розповім про ігровий мікшер, а по сумісництву і звукову карту від компанії Fifine Ampligame CS3. Цей девайс коштує на AliExpress трохи більше 1300 гривень, і, як ви можете бачити, коробка до мене прийшла без суттєвих ушкоджень, за що в свою чергу можна подякувати продавцю. А продавець в моєму випадку компанія Fifine. Всередині коробки ми маємо вже звичну ось таку візитівку від Fifine, досить докладну та якісну інструкцію, де зазначені основні характеристики пристрою, опис функціоналу кожної кнопки та детальна послідовність підключення до ПК. Є навіть додатковий гайд по налаштуванню в програмі OBS, це також плюс. USB кабель для підключення до ПК, Type-C до Type-C або до Type-A. Тут є такий перехідник, що буде зручно для користувачів, у яких в ПК є вільний тільки USB Type-A. Кабель міні-джек 3,5 мм для підключення навушників. Ну і під кінець сам мікшер. Пристрій важить всього лише 300 грам, компактний, а значить не займе багато місця на столі. Кути корпусу заокруглені, що, як на мене, є добре. Має 12 приємних на дотик педів та 4 фейдера. Не тугі і не легкі, щось середнє. На звороті 4 гумові накладки для запобігання ковзанню під час використання. На задній панелі ми маємо наступний набір роз'ємів: Type-C для підключення до ПК, Line-Out для виведення стереозвуку, наприклад, на зовнішні динаміки або інший ПК, Headphone для моніторингу вашого голосу за допомогою навушників, Line-In для введення звуку з зовнішнього пристрою, наприклад, смартфон або планшет, Headset для підключення гарнітура, наприклад, навушники з мікрофоном, перемикач між динамічним та конденсаторним мікрофоном, в залежності від типу вашого мікрофону, комбінований роз'єм для підключення мікрофону XLR або TRC. Я пропоную підключити мікшер до ПК, тож далі ви зможете оцінити зміну якості звуку. Мікшер успішно підключено, трошечки довелося повозитися з налаштуваннями виводу звуку, але в цілому, користуючись інструкцією та логікою, можна все зробити самому без допомоги Гугла. Також я помітив, що гучність запису звуку трохи підсилилась, і для того, щоб шкала в OBS не завалювалась в червоний сектор, я трохи зменшив гучність вхідного сигналу для запису в операційній системі.
Давайте детально розглянемо панель управління. Почнемо з кнопки в лівому верхньому куті з написом 48 вольт. Це фантомне живлення для вашого мікрофону, якщо воно, звісно, потрібно. Нижче знаходиться кнопка Electric або автотюнер, за допомогою якої можна змінювати тональність вашого голосу. Має 12 режимів і, скоріш за все, більше зацікавить тих, хто працює з вокалом. Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE. Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE. Як цю функцію можна застосувати в геймінгу, я поки що не знаю, але це є і добре. Оскільки це геймерський пристрій, то як же тут без RGB підсвітки? За неї відповідає кнопка в правому верхньому куті. Є 11 режимів, як статичні кольори, так і режим дихання та потоку. Ну а якщо ви не фанат RGB, або в даний момент вона вам просто не потрібна, її можна вимкнути. А наступна функція зацікавить стрімерів. Кнопка Change Voice відповідає за зміну вашого голосу. Доступно 6 режимів: чоловічий, жіночий, робот, монстр, дитина та людина похилого віку. Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE.
Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE.
Привіт! З вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE.
Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE. Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE.
Привіт! З вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE.
Привіт, з вами olmax, і ми тестуємо ігровий мікшер від FIFINE.
Наступна корисна функція для стрімерів – це запис будь-яких звукових ефектів на одну з чотирьох кнопок Custom A, B, C або D. Після натискання кнопки зазначений ефект буде відтворюватись. Це без сумнівів додасть особливої атмосфери на твоєму стрімі. Як я вже казав на початку, фейдери мають середню жорсткість ходу. Як вони себе покажуть після тривалого використання, побачимо, але сам факт можливості оперативно регулювати звук під час онлайн-трансляції не може не радувати. Під кожним фейдером знаходяться кнопки вимкнення звуку, які дозволяють швидко заглушити звук мікрофону або іншого підключеного пристрою, і при цьому саме в момент вимкнення або навпаки ввімкнення звуку ви не почуєте неприємного специфічного клацання.
Цей пристрій у мене вже майже тиждень, та за час його використання можу відмітити наступне. Він компактний та легкий, не ковзає по столу, має досить непоганий набір роз'ємів та функцію фантомного живлення. Приємні на дотик педи та фейдери, кнопки моментального м'юту каналів, це може і банальна річ, але це реально дуже зручно. Є функція зміни голосу, для стрімерів це корисно, але є момент, як тільки ви відключаєте цю функцію, то при наступному увімкненні ваш попередній вибір не зберігається. Є питання по кольору корпусу, але тільки в тому випадку, коли ви полюбляєте їсти смажені пиріжки з капустою і мацати жирними пальцями все навкруги. В такому разі зверніть свою увагу на цей мікшер в чорному кольорі. Чи почув я якусь принципову різницю в якості звуку? Враховуючи, що в тандемі з мікшером був мікрофон від fifine am8, який сам по собі звучить доволі якісно, різниця в якості до та після підключення мікшера, звісно, є, але не можна сказати, що щось кардинально змінилося. В цілому звук добрий, тут мені більше немає що сказати. Єдине, чого мені не вистачає, це наявність програмного забезпечення, хоча б самого простого, для того, щоб через ПК можна було назначати звуки на кастомні кнопки, а також змінювати та налаштовувати функцію зміни голосу. Про кастомні кнопки. Якість запису звуку на них залишає бажати більшого, є сторонні шуми, і це не дуже приємно. Знову ж таки, цю проблему можна було б вирішити наявністю додаткового програмного забезпечення. В цілому, як пульт, в якому є необхідний мінімум функцій для проведення стрімів, враховуючи низьку ціну, це топ. Якщо ви вирішили зупинити свій вибір саме на Fifine Ampligame SC3, то посилання, за яким можна замовити цей мікшер на AliExpress, я залишу в описі під цим відео. Ну а якщо вам сподобався мій огляд, будь ласка, тисніть лайк цьому відео та напишіть свої враження від цього девайсу в коментарях. З вами був olmax, до зустрічі в нових відео, па-па!